В цьому відео говоримо про блокчейн Aleo, а саме про особливості побудови даного блокчейну. Поїхали. Блокчейн Aleo, нагадаю вам, що це блокчейн, який е, будується на засадах приватності, конфіденційності, що зараз є надзвичайно актуальним. Даний проект зібрав близько трьохсот мільйонів доларів інвестицій, тобто ми бачимо, що е, передові тир один фонди заінвестували в цей проект, що передові тир один фонди зацікавлені в даній, е, так, в даному блокчейні, в даній технології і вірять дійсно в те, що блокчейн Aleo зможе змінити наше життя кардинальним чином і внести в наше життя ту приватність, ту конфіденційність, про яку, е, власне команда блокчейну Aleo на чолі з Алексом Пруденом говорить. Е, дуже є крутим, е, так, те, що команда є відкритою. Кожної середи відбуваються ком'юніті коли, кожен може зайти, послухати інформацію про те, як розвивається блокчейн Aleo, і роздобути для себе якусь певну цінну інформацію. Вже зовсім скоро блокчейн Aleo буде виходити в головну мережу, так, е, тобто буде запускати головну мережу власного блокчейну. І хочу сказати, що це буде подія, така дуже топова подія, так, одна з найголовніших подій дві тисячі двадцять четвертого року. Всі ми надіємося на Aleo, всі ми підтримуємо Aleo, продовжуємо створювати різноманітний контент про Aleo. Отож, всім до нових зустрічей.